Малята, пограємо з цифрами та числами. Але спочатку допоможемо звіряткам. Вони вже підготувалися до зими, але треба навести лад. Тож яких цифр не вистачає вовчику? Один, два, три. Все правильно. Лисичка чекає на допомогу. Цифра три. Молодці. А зайчику яка цифра потрібна? Шість, сім, вісім. Так. Ведмедик теж хоче аж дві цифри. Так, шість, сім, вісім. А для, для білочки вона вам дякує. І їжачок дочекався своїх цифр. Звірятка готові та чекають на Різдво. Мишка приготувала вам багато завдань. Тож є один метелик, а вона хоче, щоб було число чотири. Так, додамо три, тож і буде один та три – чотири. Знов хоче чотири. Дві книжки вже є. Яку цифру? Так, вона чекає на цифру два. два та два – чотири. До двох груш. Скільки треба додати, щоб було три? Одну. Тож цифра один у нас. Два кубики є, а мишка хоче три. Яка цифра потрібна? Один, два та один. Три. Отут цифра дев'ять. Є дві ягідки. Треба ще сім. Знов дев'ять. Шишок вісім. Тож потрібна ще одна. Знов цифра дев'ять, а яєчок у кошику шість. Треба додати три. Буде дев'ять. Чотири ялинки. А треба дев'ять. Скільки ще додати? П'ять. Молодці. Ну, тут легко. Скільки у вас вийшло? Звісно.
Мишка хоче котика, та ще не одного, а двох. Яка смілива мишка. Цифра шість. П'ять та один буде шість. Знов шість. Чотири вже є. Додамо два. Буде шість. Три горішка. А мишка? А мишка хоче шість. Тож ще три. Цифра сім. Цукерок шість. Ще одну додати буде сім. Знов сім. Два яблука. Та ще п'ять. Знов сім. Є чотири машинки. Ще три і буде сім. Яку цифру показує мишка? Скільки цукерок вже є? Додамо одну. Знов п'ять. Дві квіточки та ще три. У мишки цифра вісім. Тістечок шість. Цифра два потрібна. Два та шість буде вісім. Знов вісім, а в нас тільки одна зіронька. Один та сім – вісім. Три олівці вже є. Ще п'ять і буде вісім. Чотири вишні. А треба вісім. Тож ще чотири. Молодці!
Цифри, куди ви розбіглися? Шикуйтеся по порядку від найменшої до найбільшої, від найнижчої сходинці до найвищої. О, ось так. Так, перевіримо.
Молодці!